Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео хотів би вам розповісти про те, скільки потрібно заробляти, щоб почати інвестувати. Ця тема викликає багато думок, багато дискашенів, тобто багато комунікації. Ось, і я би хотів сьогодні розставити всі точки над «і» і розказати свою думку про те, що я вважаю адекватною сумою для того, аби почати інвестувати. Тому сідайте зручніше, беріть собі чай, а ми починаємо. Але перед тим, уже традиційно хочу подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео, а вам, в свою чергу, його дивитися. Слава Україні, слава З С У, поїхали. Для того, щоб взагалі почати інвестувати, спочатку треба зрозуміти, що ти знаходишся в стабільному місті зі стабільною З П або там доходом, який, відповідно, можна планувати в наступні там два-п'ять років. Я розумію, що зараз, відповідно, планувати зараз щось важко на там на два-п'ять років, але хоча б якщо ви можете запланувати собі ваш дохід якомога стабільніше, так, на наступний рік, це вже буде хорошим досягненням. Бо якщо то все не планувати, як можна сказати, з якої суми почати варто інвестувати? Далі, знову ж таки, перед тим, як інвестувати, я би задумався щодо фінансової подушки безпеки, яка також має бути перед інвестиціями. Ну, інвестувати без ніякої взагалі фінансової подушки я би не став. В мене, відповідно, є фінансова подушка, тому я відношуся спокійніше до всіх цих нюансів, тому що я знаю, що якщо станеться, не дай Бог, якесь горе або непередбачувані обставини, я зможу взяти гроші з своєї фінансової подушки. Якщо у вас фінансової подушки зараз немає, тоді я рекомендую вам спробувати сформувати спочатку її, а потім вже задумуватися про інвестиції. В хорошому варіанті фінансова подушка буде складати від п'яти до десяти ваших заробітних плат, які будуть відкладені. Відкладіть ці п'ять-десять заробітних плат, порахуйте, скільки у вас одна заробітна плата і скільки там буде грошей, якщо, наприклад, буде десять заробітних плат. Переведіть в долар або там в іншу стабільну валюту і забудьте, що вони існують. Потім, якщо щось, не дай Бог, трапиться, будуть не, непередбачувані обставини, наприклад, як війна зараз, так, коли вона почалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то ви можете бути більш фінансово підготовлені до таких негараздів. Знову ж таки, ці гроші треба використовувати тільки якщо стається щось екстраординарне і ви не зможете вивести без того, що використаєте ці гроші. Далі, треба визначити вашу цифру конкретно, да, під ваш кейс, під вашу конкретну зараз фінансову ситуацію для щомісячного інвестування. Знову ж таки, зразу скажу, що не женіться за блогерами, які показують, що вони інвестують там по тисячі доларів чи більше. Почніть з малого. Скажемо, що, наприклад, ваша заробітна плата зараз складає тридцять тисяч гривень. Відповідно, ви можете почати відкладувати десять відсотків. Це буде складати три тисячі гривень. Далі, по ходу діла, ви побачите, як ваші інвестиції будуть рости. Якщо ви, відповідно, будете вкладати ті гроші в стабільні активи, які приносять профіт, то ваші активи, відповідно, будуть зростати. У вас буде більше мотивації заробляти більше, відкладати більше.
і, відповідно, інвестувати більше. Порахуйте десять-двадцять відсотків від свого доходу загального, да, там salary, тобто ваша зарплата чи інші якісь доходи, все разом порахуйте, і десять-двадцять відсотків можна відкладати та інвестувати на постійній основі. Я вам гарантую, що десять відсотків ви навіть не відчуєте, що ви відкладаєте їх, якщо ви просто заберете ці десять відсотків від ста відсотків вашого доходу. І оберіть суму, дуже важливо, відсутність якої не стане для вас шоком чи неприємністю. Тобто ваш комфорт, ваші відчуття, ваш стан, він не має постраждати від того, що ви відкладаєте ці десять відсотків. Так? Ось, якщо ви страждаєте, тоді, можливо, є сенс спуститися до п'яти відсотків. Ну, п'ять відсотків від того, що ви заробляєте, це взагалі, по-перше, це мало. По-друге, я можу сказати так, що в дев'яносто дев'яти відсотках люди, які відкладуть п'ять відсотків від своєї заробітної плати, вони взагалі не відчують нічого в комфортні, в стані, в фізичному і так далі, так далі, так далі. Ось, наступне, це треба порахувати ваш бюджет, тобто треба вести свій бюджет. На початку місяця, в кінці мі-, минулого місяця сядьте, пропишіть собі, на що саме ви будете тратити в наступному місяці, які основні ваші категорії витрат, які ваші основні категорії доходів, скільки у вас грошей залишається після того, як ви вже вирахували всі свої витрати, так? Скільки ви можете інвестувати. Роблячи це, цю вправу, ви можете, відповідно, порахувати, скільки у вас грошей залишається вільних і, відповідно, відкласти їх спочатку, а потім інвестувати. Я вже неодноразово показував в своїх відео, як я веду свій бюджет, використовуючи просто таблиці в Google, безкоштовні. До речі, в одному із попередніх відео я також розповідав про це і давав прямо темплейт, тобто шаблон на цю таблицю. Якщо вам такий шаблон також буде треба, обов'язково напишіть в коментарях під цим відео, і я з вами поділюся ним. Тобто, чим раніше ви будете вести свій бюджет, тим раніше ви зможете зрозуміти, від якої суми ви зможете відкладати та інвестувати гроші. Ще останній пункт, який я хотів би вам сказати, це те, що інвестувати, відкладати, інвестувати відповідно можна, навіть якщо ви заробляєте там десять тисяч гривень або навіть менше. Просто ваші інвестиції, вони будуть не такими великими. Нехай це там буде п'ятсот гривень або тисячу гривень. Звісно, що якщо там ви заробляєте десять тисяч гривень і відкладаєте п'ять тисяч гривень там, чи сім, ну просто не буде на що жити. Це не неправильне рішення і просто буде бити по вашому комфорту, по вашому самопочуттю. Тобто, ну, це, це не варіант. Але головний висновок цього відео, який би я вам хотів би сказати, це те, що сума для інвестування на вашому шляху як інвестора, вона насправді не так важлива, як важливо саме почати, тобто зробити перший крок, проінвестувати свої перші п'ятдесят, сто доларів, можливо, там, не знаю, можливо, ви хочете інвестувати в акції, можливо, ви хочете інвестувати в нерухомість. Я знаю, зараз є багато можливостей, де ви можете інвестувати в нерухомість частинкою. Так, я не буду рекламувати зараз ці платформи, але ви знаєте, що таке є. Або там, наприклад, облігації, або інші якісь джерела пасивного доходу, які ви можете вже зараз почати створювати. Ось, тому не придумайте собі ніяких відмазок, починайте інвестувати якомога раніше, і сума там десять-двадцять відсотків від вашого доходу, вона має прямо йти на ваші інвестиції, а не на купівлі, які, можливо, вам не знадобляться, там, можливо, на якісь подарунки чи ще щось. Це все можна запланувати, знову ж таки, Повертаючись до бюджету, якщо ви заплануєте, наприклад, зараз незабаром буде свята, Різдво, Новий рік, можна це зарані було запланувати, інші гроші вже відкласти та інвестувати. У висновку, інвестуйте ті гроші, які вам не жалко витратити, відсутність яких вас не буде налаштовувати проти себе, тобто ви не будете відчувати себе погано, якось погіршення вашого стану фізичного і так далі, і так далі, і так далі. Тобто тільки ті гроші, які, з якими ви можете спокійно попрощатися, скажімо, на деякий час, відповідно, які можуть дати вам потім хороші ікси в майбутньому. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, надіюсь, вам було корисно. Надіюсь, що я буду виходити до вас набагато частіше, як там один раз в місяць, але подивимося по моєму навантаженню. До зустрічі в наступних відео. Пам-пам.